Вітаю, друзі! 31 жовтня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. І сьогодні в Мінську пролунала заява про те, що війна Росії проти України має завершитися в нічию. Так, мовляв, хоче Захід. Про це сказав Лукашенко. Є відповідна реакція і з боку Росії і також є позиція України. Про це я зараз все по порядку розповідаю, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. проявіть, будь ласка, активність, так як то ви робили вчора. Ввечері, ну і в принципі, так як ви робите під кожним відео, для того, щоб відео більше показувалось нам платформі YouTube, тому що дуже багато хейтерів, скажу вам відверто, вони залишаються. Відтак ми маємо розуміти, що для того, щоб просувати правдивий контент, на платформі YouTube просто потрібно активнішими бути під відео. Також прошу вас долучитися до збору для 66-ї бригади, який ми вже наполовину навіть більшу закрили. Там залишилося не так багато. Посилання на збір залишаю під відео. Отже, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, який час від часу видає дуже, як на мене, цікаві заяви останнім часом. Говорить про те, що Захід готовий до нічиєї в Україні. Тобто, Захід готовий запропонувати. Москві закінчити війну десь посередині. Хоча Москва думає зовсім по-іншому. Він е, також хоче, щоб відбулися переговори між Україною та Росією. Він давно хоче. Стверджує, що дуже важливо повернутися за стіл переговорів. Ну, принаймні, в мінську це відбувалося з 2014 року, але толку не було ніякого. І говорить, що такі переговори мають відбуватися без попередніх умов. Це не позиція Кремля. У Кремля своя позиція це стамбульські угоди. Але Лукашенко сам собі суперечить, йому ж треба якось там підіграти Кремлю. Однозначно, він говорить, що такими непопередніми умовами, я правда не знаю, як це правильно обізвати, можуть бути. Стамбульські угоди, ви про них добре знаєте. Це ми маємо вийти з п'яти областей, зменшити армію, демілітаризація, денацифікація, второй русский язык, ну і таке. Але я думаю, що це вже просто обіграв сам Лукашенко всю цю історію, бо вважаю, що Лукашенко має контакти серйозні з Заходом. Так. Зверніть увагу, що сьогодні Білорусь дуже дружно живе з Польщею. Фактично відкритий кордон. Є санкційна політика, але вона, ну скажу так, дуже примітивна. Товари європейських виробників і інших потрапляють до Білорусі безперешкодно. Ви це, певно, добре знаєте. І дійсно Лукашенко може висвітлювати позицію Заходу на тлі того, що Захід не надає нам достатньої допомоги і ставить ну, не дуже нас привабливому світлі, зменшуючи спроможності відбивати російську агресію. Але, звісно, не все пропало однозначно, тому що Європа таки виділяє нам коштів чимало, і зараз на авансцену виходить Південна Корея, про яку я ще буду говорити. Але Лукашенко встигає навіть працювати з усіма, не лише з європейцями, а й з Росією. І навіть вже відомо, що Росія. Росіяни завозять в Маріуполь будівельників з Білорусі. Про це повідомляє Центр національного спротиву України. За свідченнями самих цих будівельників їх промусово туди привозять. Вони працюють за низькозаробітну плату. кажуть, якщо ви не поїдете, ну певно, не відпрацюєте якийсь період, то в Білорусі ви нікуди не влаштуєтеся на роботу. Лукашенко ніколи не гребував експлуатацію своїх громадян, але вони вимушені мовчати, бо вони його бояться. Він типовий диктатор. На пропозицію Лукашенка відреагували на Росії, ну прям відразу в мінську, бо там присутні, в тому числі і Лавров. Захід, до речі, який там проходить, називається Друга мінська міжнародна конференція з євразійської безпеки. І якраз на прес-конференції під час цієї конференції Лавров сказав, що поняття в нічию не підходить для опису можливої розв'язки російсько-української кризи, як він її називає. Він як і Путін говорить, що всі цілі СВО повинні бути достигнуті. але це ще не факт. Ну також він відав там купу всякого лайна, говорить, що формула миру. Зеленського, точніше, як київського режиму Володимира Зеленського, це глухий кут, а його план перемоги пахне шизофренією, ну і так далі. Єдине, що не шизофренічний – Кремль, Путін і всі його прибічники Лавров в тому числі. На жаль, позиція їхня не змінюється, але є також у Лукашенка, і у Лаврова, і ті, хто йому піддакує. І ті, хто посилює ці сигнали, на превеликий жаль, це країни, члени Північно-Атлантичного Альянсу, члени ЄС. Я маю на увазі зараз Угорщину, тому що міністр закордонних справ Угорщини Петр Сіярто приїхав сьогодні до Мінська, сказав, що це Європа провокує війну Росії проти України. В Європі низький рівень стандартів політичних дебатів, і в Європі стурбовані позицією Угорщини. Поки що лише так. Але враховуючи те, що Європа ліберальна, вона відстоює демократичні принципи в дуже м'який режим, тому й має купу проблем. Серед таких проблем, друзі, в тому числі і загрузка достатніми замовленнями і фінансуванням виробничих потужностей військово-промислового комплексу в Європі, там жаліються на те, що грошей не вистачає у виробників, державних замовлень не вистачає, тому що уряди країн ще не зовсім розуміють ті загрози, які стоять перед ними. Але не всі, реально не всі, і там рух у цьому плані, як на мене, відбувається. Володимир Зеленський також сьогодні прокоментував ще раз свою заяву щодо миру за формулою Трампа. Тобто Мир за Трампом. Бо я про це сьогодні робив ранковий огляд, там деталізував саме коментар Сергія Лещенка, радника Єрмака, який спеціально свідомо, я вважаю, вводить в інформаційне поле цю історію. І Сенанський сьогодні розтлумачив те, що він мав на увазі, коли говорив, що готовий пристати на швидкі кроки для завершення війни, які пропонує Трамп. Але він говорить, що якщо на виборах в США переможе Дональд Трамп. І захоче завершити війну, змусивши Україну поступитися Росії своїми територіями, то у нього нічого не вийде. Ну, друзі, ми отримали пояснення. В принципі, класика: хто що скаже, потім пояснене, або президент сам скаже, а потім президент це пояснює. Він говорить, тому ми говоримо не про компроміси на території, ми говоримо про те, що далі уважно. Можуть бути певні дипломатичні шляхи, але вони залежать від політики США, якщо вона не послабиться та бажання США реально закінчити війну швидко. Певний президент України має на увазі підтримку Сполученими Штатами Америки наших військових спроможностей, яка нині під серйозною згрозою, тому що США поки що не розглядають взагалі якусь чи фінансову, чи військову підтримку Україні на 2025 рік. Всі приймаються виборами. Дональд Трамп передягається у світ тіря – Точніше, прибиральника сміття. Він сьогодні одягнув е, помаранчеву жилетку, ту, яку одягають ті, хто вивозить сміття, всівся в, якісь, в якусь вантажівку і демонструє те, що він захищає виборців. В контекст цієї історії, певне, ви знаєте, Джозеф Байден обмовився і назвав прихильників Трампа сміттям. Ну, говорить, що за Трампа голосує лише сміття. Ну, це, як на мене, дуже. Погана історія для демократів, тому що це лише понижує рейтинги Камали і усіх демократів. Ну а Трамп цим правно користується. Втім, є як бачите, реакція на політику і заяву Трампа. Але якою буде політика Трампа після того, як він стане президентом Сполучених Штатів Америки, достеменно майже ніхто не знає. Чому достеменно майже ніхто не знає, в принципі знають, але політики в США про це побоюються говорити. А Володимир Зеленський. Робить пас саме президенту Трампу, натякаючи на те, що він готовий з ним співпрацювати. Також Зеленський допустив використання курської операції для дипломатичних кроків, те, що раніше категорично заперечувалося, в тому числі і ним. Він говорить так: якщо при закінченні війни при дипломатичних кроках або сьогоднішніх військових тактичних кроках на полі бою ця операція матиме впливовий ефект, ми будемо користуватися цим. Ну, ймовірніше за все він має на увазі, що обмінювати будуть курську операцію територію Росії на щось. Бо справді нині Росія не може вибити Збройні Сили України звідти витіснити, хоча там і зібралося біля 45 тисяч військових росіян. Туди долучаються північно-корейські війська, говорять, що вже три тисячі конкретно в Курській області. І Зеленський щойно повідомив, що у нього є інформація, що розвідка встановила, що Росія закритими каналами підтверджувала розвідкам інших країн, що на території Курської області і в Росії загалом є північно-корейські війська. Також сьогодні стало відомо з джерел розвідки Південної Кореї, що Північна Корея відправила до Росії не лише звичайних солдатів, але й трьох генералів. Ну, в принципі, це логічно. Один із них це заступник начальника генштабу КНДР, інший там начальник оперативного управління, третій там начальник розвідки. Ну дуже високопоставлені чини, які постійно світяться на різних відео і заходах разом із Кім Чен Іном. Але, друзі, що стосується історії. Корейського півострова вона не буде простою. Я вбачаю, що там події можуть розвиватися дуже стрімко, і там може бути війна. Про це говорив, говорю і буду говорити надалі. Справа в тому, що Південна Корея розширила санкції проти КНДР. Лише нині вона їх розширила, сьогодні розширила. А це тому, що минулої ночі Північна Корея запустила міжконтинентальну балістичну ракету в бік Японії. Вона впала за 300 кілометрів від Японії. І пхеньян сказав, що це лише початок. Ми будемо виготовляти ще потужніші ракети, ті ракети, які будуть літати, і до Сполучених Штатів Америки. Дійсно, ракету, яку вони запустили, вона летіла найдовше за весь час практичного засування, використання і випробування балістичних ракет північної Кореї. Це означає, що Пхеньян таки отримав від Москви додаткові технології, військові, які дозволяють крокувати. КНДР в плані зміцнення військових спроможностей набагато швидше, ніж то було раніше. І, звісно, що в Кім чен Іна, в його хворій уяві, так само, як і в Путіна, є бажання завоювати Південну Корею. Він же не випадково вже назвав їх ворогом і може оголосити їм навіть війну. Ще раз, друзі, наголошую, я такого сценарій, абсолютно не виключаю. Але там є один тепер нюанс. Справа в тому, що. Якщо буде встановлено, що хтось напав на північну Україну, але ж вони можуть сказати, ну, на нас напали, то ми почали воювати. Вони будуть апелювати до Китаю, щоб ті їм допомагали, тому що вони мають юридичні зобов'язання, маю на увазі Пекін перед Пхеньяном, допомагати північній Кореї боронитися від ворогів. І в тому числі тепер і російські війська повинні бути на території Північної Кореї, приймати участь у бойових діях проти південної Кореї, бо вони ж союзники, у них є зобов'язання. Чи здатний буде сьогодні кремлівський режим забезпечити якийсь військовий континент для участі у військових діях на території Корейського півострову? Я сумніваюся. тому що Путіну не вистачає мобілізаційного ресурсу навіть у себе. Також є інформація про те, що на підприємства військово-промислового комплексу Росії будуть завозити співробітників, але з інших країн, в тому числі з Північної Кореї. Справді на Росії дуже низький рівень безробіття. Це означає, що там не вистачає працівників. Не вистачає працівників у економіці, не вистачає мобілізувати кого, не вистачає багато кого і чого. Гроші є на Росії поки що. Але якщо Саудівська Аравія після сьогоднішньої заяви, до речі, вкотре реалізує свій план про збільшення видобутку об'єму нафти, ну ви розумієте, що це може зіграти дуже-дуже злий жарт із Росією загалом. Якщо, до прикладу, вона впаде в ціні нижче 40 доларів, а це абсолютно може бути, то тоді події будуть роздатися дуже з різними сценаріями. Це від того, що Росія просто впаде або розпочнеться якась дуже велика війна. Але до великої війни, друзі, мають бути готові багато азійських країн, в тому числі і Китай. Китай поки що сидить рівненько. І вирішує свої внутрішні економічні проблеми, які пов'язані із фінансуванням, інвестиціями, кредитами і так далі. Там дуже багато проблем. дефляційні процеси нікуди не подівалися на сьогоднішній день і увагу, ви не зустрінете за жодної заяви Сі Цзінпіна стосовно того, що ж власне відбувається з північнокорейськими військами в Росії і в Україні. Хоча на саміті БРІКС, точніше після цього, і в цей період так буде правильніше. Представники закордонного відомства Китаю сказали, що у них ну немає ніякої інформації, вони нічого не знають. Але невдоволення Пекіну самостійністю Кім Чен Іна абсолютно очевидне, і про це відзначають багато аналітиків на заході. І я особисто також бачу, що ну, Сін Сінзінпін не дуже вітає зараз тісну співпрацю Росії та Північної Кореї, хоча вона до певної міри йому вигідна, Я про це вже говорив. На ну, тепер, друзі, щодо допомоги Україні. Бо дійсно новини не всюди втішні і на фронті, хоча там є і позитивні новини, я про них ще скажу. Європа все ж таки розуміє свою відповідальність допомагати Україні. Я вже вам кілька разів повідомляв про те, що країни Великої Сімки дають нам безповоротний кредит на суму 50 мільярдів доларів, який буде гаситися цим країнам. З доходів від російських заморожених активів у Європі перші гроші почнуть надходити до нас уже найближчим часом, тобто 50 мільярдів доларів, ми будемо мати. І ці гроші, в тому числі, можна буде використовувати і на виготовлення зброї. І я думаю, що ці гроші ми також будемо використовувати і для закупівлі зброї. Ми очікуємо в Україну делегацію з південної Кореї військових, які приїдуть до нас, і ну не лише військових, звісно, і в тому числі представників уряду і влади Південної Кореї. Які будуть пропонувати нам співпрацю в військовій сфері, президент України Володимир Зеленський сказав, що ми вже підготували список того, що ми хочемо у них відтримати. Щось нам дадуть безкоштовно, а щось доведеться купувати. 50 мільярдів доларів, звісно, не вистачить, тому що це ті гроші, які можуть покрити нам лише. Видатки з бюджету, передбачені державним бюджетом, які, до речі, проголосували в першому читанні. Але я далекі думки про те, що більше фінансування не буде. Зважаючи на те, що Європейський Союз має достатньо коштів, просто треба переконувати уряди країн, ЄС і інші країни Європи в тому, що вони просто виділяли на це гроші. Але це не буде так просто, оскільки Україна має продемонструвати свою ефективність і внутрішньої політики. Це наголошую практично в кожному відео, кожного разу. Про що я констатувати, на жаль, поки що не можу. Проблем дуже багато. І в економіці, і в правоохоронній системі, і в судовій системі, і з мобілізацією, і в ЗСУ, і так далі. І тепер, друзі, кілька слів щодо подій у США. Я вже згадував там про вибори. Справа в тому, що до 5 листопада залишилось буквально лічені дні. Ми швидко вже дізнаємося, скоро дізнаємося. Хто там буде президентом, в демократичній партії вже шукають крайнього і винного в провалі виборчої кампанії Камали Харріс і чому вона не переможе. Ну, фактично, вже там вибори зливають. Про це пише сьогодні видання Дехіл. Я не виключаю, що це може бути і качка, але спостерігаючи нині за виборчою кампанією Камали Харіс, на жаль, мушу констатувати, що їхні політтехнології відпрацювали набагато слабше. От, наприклад, на Ілона Маска там правоохоронці викликали до суду у справі про роздачу 1 мільйона серед виборів. Він взяв, просто і не прийшов, та йому начхати. І просто не ходить. І це абсолютно сприймають нормально, всі навпаки і будуть плескати в долоні, що Трамп і його команда непохитні навіть перед судовою системою. Їм на це реально начхати. Виборець Трампа йому начхати на закон. Їм треба, щоб сьогодні Трамп переміг. І на завершення, друзі, я вам говорив, що будуть приємні новини з фронту. Українським військовим вдалося стабілізувати ситуацію у місті Торецьк Донецької області. Ворог не просувається. Звісно, є там і неприємні новини на окремих ділянках. Ворог просувається, про що я вам говорив у вранішньому відео. Друзі, на цю хвилину всі новини з сьогоднішнього дня. Підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям і долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї. Дуже вас про це прошу. Також завтра в п'ятницю тут вийде підсумкове відео про події головні минулого тижня у форматі Центру громадської аналітики вежа. Ми будемо обговорювати різні питання і заяви Лукашенка, і Зеленського, і вибори в Америки. Тому залишайтесь на каналі, повірте, тут буде цікаво. Ви дізнаєтесь багато різної інформації і різних думок. І можете робити власне свої висновки. Тому коментуйте, тисніть на дзвіночок. Всіх люблю, ми шанують, не перемикайтесь, все буде Україна!